Усіх вітаю! У нас в продажі з'являється Skoda Octavia A п'ять дві тисячі десятого року випуску. В Україні на облік стане дев'ятим. Автомобіль був пригнаний із Нідерландів, без Д Т П. По кузову має один невеличкий косметичний підкрас, без криміналу. Авто в нас розмитнене, сертифіковане, готове до першої постановки на облік, має надійний бензиновий один і чотири САХА двигун, е, також механічна шестиступенева коробка передач. Це взагалі дуже класний та практичний надійний варіант для сім'ї та для особистих цілей. І давайте перейдемо до детальнішого огляду. Автомобіль у нас обслужений, готовий повністю до використання, не потребує ніяких вкладень. Маємо також парктроніки, є у нас фаркоп, також дивіться, який у нас місткий, великий багажник, тут є шторка. Багажник у нас охайненький, чистенький, також ми маємо докатку, все необхідне є. Погляньте на наші сидіння. Стан в них дуже хороший. Чорні, шкіряні. Також дивіться, яка гарненька у нас червона прошивочка, яка дуже класно а, виглядає, поєднується з кольором кузова. Салон дуже просторий, є в нас підлокотник. Карти всі цілі, є задні склопідйомники. Також давайте поглянемо, що у нас тут спереду. А, так, карти в чудовому стані, у нас повний електропакет з підігрівами дзеркал та електроскладанням дзеркал. Сидіння регулюється механічно, стан дуже хороший, як на свій вік. У нас тут мультикермо шкіряне, є датчики світла, дощу, круїз, шестиступенева механічна коробка, підлокотник, двохзонний клімат, є також підігріви сидінь. Така в нас мультимедіа, є навігація. Все, що потрібно для класних, комфортних поїздок, є під рукою. Пробігу, до речі, двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Пробіг у нас оригінальний. Вартість автомобіля сім тисяч двісті п'ятдесят доларів, також доступний на виплату в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся. Авто знаходиться у нас на площадці «Авторинок», місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. І запрошую вас на особисті перегляди та тест-драйви. Ми працюємо щодня без вихідних.